Всіх вітаю! Е, Дане відео буде започатковувати наш, наш новий плейлист на YouTube каналі, в рамках котрого ми будемо е, на регулярній основі виставляти відеоролики з гайдами або оглядом тієї чи іншої платформи, того чи іншого софту, так, котрий ми використовуємо в рамках свого трейдингу. Сьогоднішнє відео про D X Trade і, враховуючи останні події, те, що більшість і більшість проп-фірм стикаються з проблемами з співпрацею з MetaQuotes, так, і це призводить до того, що ми не маємо змоги торгувати через термінали МетаТрейдер чотири або п'ять. Проп-фірми пропонують альтернативні торгові термінали для того, щоб ми могли продовжувати купляти в них челенджі і безпосередньо торгувати. У мене є декілька проп-фірм, котрі я використовую. Одна з них це MyFundedFX. У мене є там один аккаунт, і так само я купив з іншого аккаунту собі челендж на десять тисяч, але виключно для того, щоб проклікати, проклацати і подивитися, як в принципі функціонує даний термінал. Після того, як ви оплатили свій челендж, вам має прийти посилання на пошту, де ви отримаєте свій юзернейм, пароль і, звичайно, що унікальну ссылку. Якщо ви перейдете на сайт D X Trade, то і впишете всі свої дані, ви не зможете потрапити на свій аккаунт від MyFundedFX, тому що кожне посилання воно є унікальне і адаптоване під конкретну проп-фірму. Тому після того, як ви отримали юзернейм і пароль, вам потрібно зайти в свій торговий термінал і, звичайно, що його налаштувати. Будемо рухатися зліва направо і потім зверху вниз. І так, по ліву частину в нас є chart, position і watchlist. Так? Тобто графік, позиції і безпосередньо ваш watchlist, на котрий ви будете фокусувати свою увагу і так далі. Це все потрібно налаштувати, тому що з самого початку в дефолтному варіанті це виглядає досить бруднувато. Тому, якщо ми натиснемо на кнопочку Chart, то в даний шаблон, як ви могли побачити, що тут є декілька таких собі шаблонів, так, буде додан ще один чарт. Можна додати три, чотири, п'ять, так, і, напевно, ще більше, але більше п'яти я не додавав, тому що мені це не потрібно. Тому це видаляємо. Якщо натискаємо позиції, ми бачимо позиції, якщо watchlist, то ми побачимо watchlist. У нас і так їх два, по ліву і по праву сторону, тому додавати не будемо. Далі, інформація про ваш аккаунт у вигляді позиція, ордери, історія ордерів, історія трейдів і все подібне, якісь важливі повідомлення, котрі ви можете переглядати. Так? Далі є тулзи, це watchlist, там торговий журнал, наприклад, економічний календар, так, з кожним з них, з них ви можете ознайомитися. Далі, клік в один трейдинг, який дозволяє через кнопку Sell або Buy автоматично відкривати позицію на потрібний вам лотаж. І баланс, так, на десять тисяч доларів. Е, на це в моєму випадку у вас може бути більше, менше чи ще щось. Так? Е, загальний equity, пі ен ел, е, використована маржа, е, вільна маржа і, звичайно, відсоток цієї маржі.
Далі, відображення в валюті євро або валюті долару. Звичайно, що більшість буде використовувати в відображення в U S D. Далі, номер вашого аккаунту, і е, тут є в деяких пропах можливість того, що буде декілька аккаунтів і перемикатися. Так як в мене е, два саме аккаунти в профірмі зареєстровані на різні дані, то в мене не підтягує мій, наприклад, другий аккаунт. Тому це все в форматі тесту. Далі, наступне віконце дозволяє нам зберегти той layout, котрий ми собі створимо, або застосувати дефолтний, якщо ми щось собі напортачили і не можемо ніяк змінити, так, і потрібно налаштовувати все з самого початку. Тому натискаємо кнопку Load, і коли натиснемо сюди, то в нас буде загружатися дефолтний. У нас наразі і так є дефолтний варіант того, що буде відображатися у вас. Ми, звичайно, що проклікали, проклацали, повідкривали якісь рандомні позиції маркетом, лімітом і так далі, для того, щоб зрозуміти, як це все функціонує і яким чином відкривати свою позицію. Так, і наразі можемо показати це вам. Тому загружати дефолтний layout по факту не будемо. Переходимо нижче, ми бачимо декілька таких собі workspace, так, на котрих ми можемо бачити абсолютно різну інформацію. Наприклад, якщо ми беремо головний workspace, котрий тут називається My Trading Account, його, звичайно, що можна двома кліками натиснути і перейменувати на те, що вам потрібно. Ми бачимо досить велику кількість інформації. інформації. Перше — це Watchlist. Watchlist в такому форматі мені не подобається, тому що я бачу абсолютно всі пари, і мені досить важко буде знайти саме ту пару, котру торгую я. Тому це або можна винести в е, інший workspace, додати там і обирати саме там, або, в принципі, це змінити. Давайте спробуємо це змінити. В нас ми можемо створити свій watchlist. Якщо ми натиснемо цю кнопочку, нам потрібно буде просто вибрати конкретні пари, котрі нам, нас цікавлять, щоб вони створилися в watchlist. У мене вже є створений, і це буде тільки пара євро-долар. Так? Тепер ми можемо ще зробити це мінімалістичніше, забрати bid, ask і все таке інше, і додати, наприклад, те, що може бути важливо, це спред через цю кнопочку плюс. Так? Додаємо і бачимо, в принципі, ту інформацію, котра у нас тепер відображається. Можемо це зменшити і переходимо далі. Але чарт будемо налаштовувати в самому кінці. Спробуємо розібрати ще декілька цих віконець. Далі, в нас таке саме відображення watchlist, але в іншій інфографіці, тому, в принципі, це не є так важливо. Якщо ми перетягнемо трішки лівіше, то ми побачимо, що ми можемо обирати, як це буде відображатися, тому дана інформація не є актуальною. З мінусів те, що не зберігається у нас готовий якийсь формат, але, звичайно, що можна створити свій конкретний watchlist і, наприклад, дивитися на це ось так. Так? Мені це не потрібно, тому я видаляю для того, щоб збільшити чарт і збільшити комфорт е, фокус уваги саме на графіку, коли я буду відкривати свою позицію. І так, далі. Нижче в нас є сформовані е, ще віконця з позиціями, ордери, е, історія ордерів і торгова історія. Ви бачите тут е, тестові позиції, котрі ми відкривали так на міні-лотаж, для того, аби просто все проклікати. Вони всі зберігаються. В рамках позицій будуть відображатися наявні позиції. Як ви бачите, ми не відкрили ще жодної позиції прямо зараз, тому в нас нічого не відображається. Далі ордери – це по факту лімітний ордер, залишений вами, будете бачити, і історія цих ордерів також ви побачите. Далі торгова історія взагалом, відкриті, закриті позиції. І, в принципі, все. Можна обрати через діапазон часу, від котрого до котрого ви хочете подивитися, і таке інше. Це мені в даному віконці просто не потрібно, тому я, скоріш за все, це просто забираю і можу залишити це ось в такому форматі. Звичайно, що даний чарт можна зробити більшим, так, відкрити на повний екран і так само зменшити і побачити знову, наприклад, ось це. Це я так, так само заберу, показав вам просто дефолтне налаштування того, що у вас і як може виглядати, тому це забираємо, я додам це в інший workspace. Так, бачимо, що є декілька цікавих тулзів по типу того, що підраховує наш там winrate, ще щось і тому подібні речі. Так, мені це не потрібно, тому я забираю. Якщо вам потрібно, ви можете залишати це в окремому workspace. Тут забираємо торговий журнал. Так само я свій журнал веду в Notion, тому мені по факту ці дані, ну, відносно не потрібні. Але якщо я захочу, зараз давайте видалимо. Якщо я захочу його повернути, я завжди можу зайти в Tools, так, і додати свій торговий журнал. Тому якщо ви щось видалили, це не означає, що це не повернеться. Тому це забираємо і так само бачимо, що в нас є віконце під назвою «Технічний аналіз», і ми бачимо декілька графіків, так, а саме чотири, котрі можна додати. Цим самим ми розуміємо, що якщо ми декілька разів натиснемо на чарт, ми додамо одразу декілька чартів і можемо переглядати їх на різних таймфреймах і навіть обрати різні пари. Наприклад, тут обрати ем п'ятнадцять таймфрейм, так. Одразу хочу зауважити, що інколи, коли додаєш багато чартів, то даний графік досить довго підгружається. Тобто це не дуже швидко, але, в принципі, оптимально для того, щоб це було досить комфортно. Тут ми обрали N пару, ем п'ятнадцять таймфрейм, і тут так само можемо, наприклад, обрати зовсім іншу пару, наприклад, пару євро-долар. Так? Вона буде підгружатися тут, і ми можемо на одному workspace бачити і одну, і іншу пару. В вашому випадку можна додавати, наприклад, фунт, аут, ще щось, те, що ви торгуєте безпосередньо в рамках інтрадей. Але мені так само це не дуже потрібно і не дуже зручно, тому що використовую платформу TradingView для аналізу безпосередньо графіків. Тому це так само видаляємо і налаштовуємо те, що в нас є зараз. Тепер нам потрібно додати, звичайно, що позиції. Так? Це можна будь-яким чином назвати, як вам буде, як вам заманеться в цілому. У нас відображається з самого початку тільки позиції. Нам потрібно додати ще інформацію про ордери, історію ордерів і торгову історію. В такому випадку у нас в окремому вікні відображається абсолютно все. Так само ми додаємо е, до прикладу, торговий журнал, щоб ми бачили те, що нам потрібно, і так само можемо додати, до прикладу, е, економічний календар, якщо, звичайно, він потрібен. Мені це все абсолютно зайве, а ви вже дивіться самі. Тепер переходимо до налаштування безпосередньо самого графіку. Ми можемо додати, от у нас є зараз одна пара, можемо її змінити, звичайно, можемо натиснути, наприклад, плюсик, натиснути чарт і додати е, нову пару. І так само додати декілька пар, наприклад, євро, фунт, аут і ще щось. Так? Наприклад, B T C. Наразі ми додамо тільки пару євро і будемо намагатися налаштовувати саме її. Чекаємо, поки даний чарт загрузиться. Потрібен певний час, щоб подумати платформі, і після того ми вже отримаємо наш наявний графік. Перейдемо на таймфрейм ем п'ятнадцять, тому що нам потрібно все ж таки, скоріш за все, ще почекати, щоб воно підгрузилося. І далі будемо переходити до аналізу всього функціоналу, котрий в нас є сформований. І так, у нас є кнопки Sell, є вибір лотажу, ми можемо його вписати вручну, той, котрий нам буде нараховувати калькулятор, так, або, в принципі, можемо обирати вже з готових. Але якщо ви вміло рахуєте свій ризик, то, скоріш за все, ви будете постійно вписувати вручну. Є схеми, як рахувати після того, як виставили лімітний ордер одразу тут, але мені здається, що набагато зручніше і звичніше для всіх це вже одразу порахувати всі лоти, котрі потрібні, вписати, поставити стоп за певний ціновий рівень і після того вже відкриватися. І так, кнопки Buy, ну, звичайно, що це буде активувати певний ордер. Вибір таймфреймів, він дефолтний, вибір е, відображання інформації в виді барів або свічок, або ліній, це те, що потрібно. І, звичайно, що можна додати, наприклад, просто вказівник або додати crosshair. Так? Там, де в нас буде відображатися інформація. Наприклад, ви наводите на даний ціновий рівень і бачите, що це один нуль вісімдесят три сімдесят сім. Так? В такому випадку ви будете розуміти, наприклад, як виставити свій лімітний ордер або куди поставити стоп-лосс, більш це, в принципі, зручно. Далі в нас є ось такі дві кнопочки, в цілому можна використовувати і одну. Тобто ми натискаємо на цю кнопку і обираємо, якщо ми натиснемо тут, ми одразу будемо виставляти лімітний ордер для шорт-позицій. Тобто, якщо ми поставимо свій лімітний ордер, до прикладу, на цьому фулфілі рандомного F V G, так, ми маємо таку інфографіку того, що ми можемо побачити, який тип даного ордеру, що ми відкриваємося не по маркету. Далі ми бачимо кількість лотажу, котру ми будемо використовувати. Бачимо, в якому напрямку ми це робимо, sell або buy, так. Бачимо самий прайс, і після того ми бачимо кількість маржі, котра буде використовувати. Нижче в нас є захист нашого ордеру, ми можемо встановити стоп-лосс і take profit. І, наприклад, ми захочемо поставити свій стоп-лосс за даний свінг. Ми бачимо, що це нуль вісімдесят п'ять вісімдесят три, так? І тому нам потрібно встановити саме такий стоп-лосс.
нуль вісімдесят п'ять вісімдесят три. Ми бачимо, скільки ми отримуємо мінусу, якщо ціна дійде до того стоп-лосу при такій кількості лотів. Е, вам вже потрібно рахувати, в принципі, свій е, окремий ризик, так? І так само можемо встановити сам take profit. Можемо поставити його дефолтним і відправити ордер. Тут натиснути на плюсик і побачити, що тепер наш take profit ми можемо перетягнути. Наприклад, ми захочемо таргетуватися кудись сюди, і тепер ми тут натискаємо Edit плюс Replace. Так, і тепер наш е, ордер був е, по факту встановлений. Так само ми можемо пересувати свій стоп-лосс, ми можемо його поставити вище або нижче, якщо нам потрібно перевести позицію в П У і так далі. Якщо ми повертаємо ціну на е, дефолтне значення, то ми не можемо більше нічого змінити. І так, це, думаю, зрозуміло. Далі, якщо ми натиснемо правою клавішею мишки, так, ми можемо відкрити Market Order. Але спочатку давайте видалимо наш лімітний ордер, просто видаляємо його, і він відходить. Тепер е, переходимо до позиції, ордери, історія ордерів. Ми бачимо, що тут з'явилися наші ордери, і вони будуть по факту постійно з'являтися. Тобто модифікація take profit і такі, така інша інформація. Так? Переходимо далі. Тепер, якщо ми натиснемо правою клавішею миші, давайте спробуємо відкрити шортову позицію, обираємо маркет, так, якась кількість лотажу, і тепер ми можемо поставити, наприклад, так само м, захист нашого ордеру і обрати той рівень стоп-лосу, котрий нам потрібен. Так само оберемо нуль вісімдесят п'ять вісімдесят три. Давайте так. нуль вісімдесят п'ять вісімдесят три, встановлюємо Take Profit і відправляємо ордер. В такому випадку ми відкрили по маркету нашу позицію, і тепер вона буде відображатися, звичайно, в актуальних позиціях. Так? Переходимо назад. Тепер ми натискаємо на ось це, і ми бачимо тепер наш стоп-лосс, котрий знаходиться тут, і можемо, так, це закрити, і можемо пересувати наш, в принципі, take profit, наприклад, сюди, туди, куди б ми хотіли побачити ціну. Так? В такому випадку ми відкрили свою позицію по маркету з врахуванням спреду, завжди враховуйте, де вас відкриє і так далі. Тобто будьте, будьте безпечні в рамках вашого ризику, котрий ви собі обираєте. Далі, наступне. В нас є е, інструменти для малювання, для визначення якихось зон і так далі. Все це я використовую в TradingView, тому не бачу сенсу на цьому акцентувати свою якусь увагу. Аби що використовувати якусь текстову нотатку, не знаю, кому це може бути в нагоді. Далі, у нас є плюс і мінус. Мінус завжди по дефолту буде сірим. Ми можемо за рахунок плюса виділити якусь зону та зробити zoom in, якщо натиснемо назад, зробити zoom out. Так само нижче ми можемо перетягувати е, наш графік і робити те ж саме. Так, ми бачимо ось це. Е, але, напевно, що я це не буду використовувати постійно. Далі, наступне — це індикатори, котрі в нас є сформовані. Так, тобто е, ті, котрі пропонує нам платформа. Жоден з них я не використовую, тому мені вони не потрібні. Якщо ви знайдете для себе індикатор, то ви вже будете натискати на цей індикатор, додавати його якимось чином і так далі. Я не використовую і, в принципі, ну, мені вони не потрібні. Далі, у нас є налаштування самого графіку, і, наприклад, у нас є сітка, котра виглядає очі, і в нас є підсвічення high або low, так, тому в такому випадку ми забираємо high-low, е, забираємо сітку, так, і забираємо водяний знак. Далі можна забрати ось ці об'єми, котрі нам, ну, по більшій частині не потрібні, я не використовую, тому дивитися на них мені буде просто незручно. Далі ми обираємо, ну, кожен по-своєму може налаштувати, але обираємо, як будуть відображатися свічки. Можемо обрати фон, тобто поставити його, наприклад, білим, чи сірим, чи чорним, так? І таким чином налаштовуєте абсолютно під себе. Наприклад, я поставлю тут чорне, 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 то висхідну залишу зеленою, так? І тут так само повставляю чорне, щоб була певна обводка. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб налаштувати. Натискаємо ОК, і в нас буде зберігатися наш чарт. Його так само можна зберегти в певний шаблон, для того, щоб, якщо щось сталося, у вас щось збилося, вам не переналаштовувати це все просто заново. Так? Тепер, для того, щоб закрити позицію, ми можемо натиснути ось сюди, і позиція буде повністю закрита, або ж ми можемо перейти в позиції, натиснути тут хрестик, і позиція так само буде закрита. Так? Так як ми не проводили комплексний аналіз і нічого іншого, просто подивилися на функціонал, тому давайте закриємо дану позицію, натискаємо ось сюди, підтверджуємо, і наша позиція повністю закрита. Про це свідчить ось ці два повідомлення, котрі були виставлені. Тому на цьому, в принципі, ми можемо і завершувати. Тепер ми можемо побачити, що це була закрита позиція. Можемо її побачити в історії е, трейдів, вона буде відображатися, так? І е, з цього вже мати якусь певну інформацію. В принципі, загалом термінал плюс-мінус адекватний, на ньому в нас вже мінус один долар, <laughs> що вже є е, перемогою, так? Е, і, в принципі, не так це важко перейти на інший термінал. В цілому досить адекватно, інколи підтуплює, але можна користуватися. Сподіваюсь, було е, цікаво і ви знайшли певні відповіді на свої питання, тому до зустрічі в наступних оглядах маркету.